Всіх вітаю! Карта тижня для вас з 8 по 14 грудня. Що вас на цьому тижні чекає? Це такий загальний розклад для кожного з вас підійде. З 8 по 14 грудня, що цей тиждень вам принесе. Обирайте свій варіант, їх буде три. Що цей тиждень вам принесе? Перший, другий і третій. Обирайте. Дивимося. Перший варіант. Значить, ну, дивіться, тут ви будете знаходитися в ілюзіях на цьому тижні, або немає визначеності, або хочете багато всього, а треба якось визначитись, а ви не можете визначитись. І взагалі тут, знаєте, що кажуть, треба, ну, без образ, звісно, але треба спуститися з небес на землю, визначитись, що ви хочете. Да? Це стосується будь-чого в житті. Того, що ви зараз хочете, на те, що ви зараз хочете, не вистачає фінансів. Треба або почекати, да? Або обрати те, на що вистачає фінансів. Ну, якось тут така підказка для вас. Другий варіант, що у вас? Готуєте подаруночки близьким, дітям, собі. Ви в гарному настрої, якось піклуєтесь про всіх близьких навколо. Ну і не забуваєте про себе. У вас такий тиждень, знаєте, підготовка. Підготовка і задоволення, радість. Це карта дітей, приємних емоцій, до речі, нового якогось навчання. Може, ви хочете спробувати щось нове, тут ще карта нового навчання. І третій варіант, що у вас? Приємний сюрприз від вашого короля мечів, від чоловіка. Звістка, зустріч, дзвінок, подарунок, гарні емоції, приємні слова. Або взагалі просто приємна зустріч, розмова. Можна навіть сказати, якщо була сварка між вами, на цьому тижні є шанс помиритися. Ось так. Всім удачі!